Архангели. А ти знаєш їхні імена? Михаїл, Гавриїл, Рафаїл, Уриїл, Селафиїл, Ієгудіїл, Варахіїл і Ієремиїл. Завжди забуваю ім'я останнього. Але вони не називаються архангелами у своєму сенсі, а належать до чину серафимів. Архангелами ж вони називаються, бо є вождями ангельських сил. Вони вищі з серафимів, вони найближчі до Бога. Трошки складно це все, але дуже цікаво, погодьтеся. Поговоримо про кожного з них окремо. Архистратиг Божий Михаїл за переданням був поставлений Богом над усіма небесними силами після того, як виявив свою вірність Творцю під час бунту Дениці, тобто диявола. Архистратиг і перекладається з грецької мови як головнокомандувач, а саме ім'я Михаїл як хто як Бог. За своєю святістю Дениця був найбільш наближений до Бога, але за свою гординю і заколот проти Творця був скинутий з неба архистратигом Михаїлом. Ми знаємо про кілька явлінь архистратига Михаїла у Старому Завіті. Так, наприклад, саме він у вигляді вогняного стовпа показує ізраїльському народу шлях під час їхньої втечі з єгипетського рабства. Він відкрив Ісусу Навину Божу волю на взяття міста Єрихона. Він же переніс пророка Авакума з Юдеї до Вавилону, щоб дати їжу пророкові Даниїлові, ув'язненому у рові з левами. Вже в історії Новозавітньої церкви збереглося ще одне з найвідоміших переказів про чудо архистратига Михаїла в Хонех. Зображується ж він на іконах в обладунках з мечем і списом, іноді з щитом і з надписом «Свят Бог». Архангел Гавриїл – один з головних вісників Божих в історії спасіння людства. Саме він приніс Діві Марії добру звістку про народження Сина Божого Ісуса Христа. Він надихав пророка Мойсея, сповіщав пророку Даниїлові долю народу, передбачив народження Богородиці праведній Анні і святого Іоанна Хрестителя, священнику Захарії. Архангел Гавриїл охороняв Діву Марію з дитинства, наставляв Іосипа Обручника, благовістив пастухам про Різдво Христове і зміцнював Спасителя в Гефсиманському саду. Він же сповістив мироносицям про Воскресіння Христове. На іконах Архангела Гавриїла церква зображує з білою лілією, символом хорошої звістки. Архангел Рафаїл, чиє ім'я означає зцілення Боже, відомий як лікар недуг людських, втішитель скорботних, путівник з біблійної книги Товіта. Він супроводжував праведного Товію, захистив його в дорозі, вигнав злого духа з його нареченої Сари і допоміг зцілити батька Товії від сліпоти. Під час розлучення архангел відкрив себе, наставивши сім'ю благословляти Бога і творити милостиню. Церква зображує його з ковчежком з лікарськими засобами, в трохи піднятій лівій руці, а в правій руці він веде Товію, що несе в спійману в річці Тигр рибу.